Привіт, друзі! Це Дмитро, чоловік Ануко, і я з вами проведу ще одне відео. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже корисний аксесуар для кімнатних рослин. Це шар-зволожувач, автопаливний шар, або я їх називаю грибочок-зволожувач. Дуже корисно для рослин, які не люблять пересихати і люблять вологість. Отже, як це працює? Це працює на поступовому виділенні води з резервуару в ґрунт. Зараз подивимося, як це виглядає на практиці. Ось в мене є приклад скляний грибочок. О, водичка. Ось, бачите, тут є всередині вода, зараз підніметься бульбашка. Якщо ми опустимо його вниз, бульбочка піде нагору, ось, і все, і вода не ллється знизу. Бачите? Ось, коли земля підсихає, вона починає тягнути вологу з ніжки, і поки не буде досягнуто комфортний рівень вологості для ґрунту. Зараз ми його вставимо. Зрозуміло, воно не... Ой, давайте я вам ще покажу. Ось воно там так виглядає. Воно, звичайно, не замінить полив квіт, полив рослин та квітів, але якщо ви поливаєте, наприклад, раз на тиждень, а якась рослина потребує більше вологи, то вона її отримає. Також інший вид – це такі ємкості з керамічною ніжкою. Ось вони виглядають ось так. Бачите, тут теж водичка і кераміка. Все те ж саме, кераміка віддає воду тільки тоді, коли ґрунт цього потребує. Але тут є невеличка дірочка, ось, і можна дуже легко добирати води, якщо тут зовсім мало. Ось використовуючи якусь ємність таку з носиком. Кому це підходить? Рослинам, які потребують вологого ґрунту. Наприклад, папороть, бегонія, фіалка або деякі екзотичні рослини. Ось це в мене тут калатея. Є багато інших зволожувачів, автопаливних шарів. Це можуть бути і глиняні конуси, на які можна накрутити зверху пляшку. Це можуть бути великі такі скляні колби, можуть бути дуже красиві декоративні. Зрозуміло, що якщо ви кожен день перевіряєте ґрунт, дивитесь, то можливо вам це і не буде потрібно. Але якщо ви кудись їдете на декілька днів або можете забути, так як я, полити щось, то це вам дуже підійде. А як ви доглядаєте за своїми рослинами? Зокрема, дивитесь, щоб рівень вологи в ґрунті був оптимальним. Діліться в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, щоб дізнаватися ще більше цікавого, як доглядати за рослинами в саду та вдома. До зустрічі!